Сьогодні готуємо шурпу з баранини. Шурпа — це такий насичений овочевий суп з баранини та овочами. Нам потрібно, ну, звичайно, баранина, картопля, трішки томат пасти, цибуля, гострий перчик, часник, морква, зелень, болгарський перець, помідори, ну і спеції за смаком. Всі овочі нарізаємо на от такі кубики. Спочатку в казані на рослинній олії смажимо цибулю та моркву. Потім додаємо наші куски баранини. Смажимо м'ясо з овочами хвилин 15-20, постійно перемішуючи, щоб не підгоріло. Солимо, перчимо, додаємо води і тушкуємо хвилин 40 на повільному вогні. Через 40 хвилин додаємо картоплю, нарізаний болгарський перець, томат-пасту, помідорчики, часник, гострий перець, ну і спеції. Перемішуємо і все тушкуємо ще хвилин 30. Наша шурпа готова. Хто ще як готує шурпу, пишіть в коментарях. Смачного!